Не кожен цар готовий так зробить, і мало хто схотів би все покинуть, щоби до грішних, бідних нас зійти, спасти від смерті тих, хто майже згинув. Не думаю, що хтось би залишив комфорт і славу чи життя розкішне, щоб помогти сліпому і вдові, на себе взяти біль чужу і більше. Піти до тих, готовий хто розп'ять, піти до тих, хто зло у серці носить, піти до тих, хто хрест ладен віддать, хто за добро крові твоєї просить. Я думаю, на це би не пішов ніхто з людей, тим паче цар, і навіть ще багатий. А наш Господь, що є сама любов, залишив все, щоб нам спасіння дати. Залишив небо, щоб прийти у хлів, у яслах вбогих в світ цей народитись. Ніхто б на це, напевно, не пішов, ніхто би так і не зумів смиритись. Та все ж зійшов наш Бог з висот у хлів, щоб показати, як усіх нас любить. Від діви народився Божий син, щоби спасіння мали усі люди. Не можу я все до кінця збагнуть, невже людина так для тебе цінна? О, мій Господь, не варті ми нічуть, а ти нас, Боже, любиш так безмірно. Я дякую за те, що ти прийшов, хоч знав про те, що люди злі не приймуть, хоч знав, пролєш невинну кров і повні зла на хрест тебе підіймуть. Прийми, Господь, подяку в день Різдва за той безцінний вічний подарунок, що разом із народженням Христа до нас прийшло спасіння й порятунок. Слава Богу.